Шоста ранку, такий чудовий світанок, а ми вирушаємо в чергову подорож. Всім вдалого дня. TopCar, розмитнення авто під ключ. Пригон авто з Німеччини. Робимо пітстоп на БРСМі. Кому заправитись, комусь каву, комусь хот-дога. А ми чекаємо чувака, який запізнюється. Завжди є такий чувак, який запізнюється. І всі його чекають. Пункт пропуску Грушів. Чекаємо в черзі. Наші пусики. Там, як завжди, конфліктують. Хтось когось об'їхав, хтось хоче бути хитріший, розумніший. А ми стоїмо в черзі, сподіваюсь, пройдемо швиденько. Завантажили нашого Citroena. Це електричка. Довга база. Ось таке це Єлізей. Це Берлін. 25-й рік, 800 кілометрів пробігу. Ось так виглядає. Берлінго їде до замовника. Так, міняємо нашого робочого коника на свіжішого. Ось такий Renault Trafic, 24 рік. Довга база, грузпас, 2 літра, має гак. Буде трудитись нам скоро такий Трафік. До речі, куплений з лізингу. Кого цікавлять такі автомобілі, плана Трафік, Віваро, звертайтесь, маємо гарні ціни і гарні машинки. Добрий ранок. Приїхали ми в таке містечко, такі вагончики, де ми будемо брати зараз на підставі ось таких документів транзитний номер. Таке приміщення. Зулясом штелі. Ось сюди заходимо. Термінал показує. Заходимо в термінал. В терміналі обираємо. Ось, ось. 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 Вже гроші одного долара. Удачі. Все, побачиться. Після проплати ми повертаємось в вагончик, де нам будуть друкувати номерні знаки. Ми вже на ЖД, чекаємо на поїзд. Кажуть, що у всіх, в кого є транзитний номер на авто, знижка буде 50%. Так, от і Ярослав нас особисто зустрічає. Все, грузимося, їдемо. Все, номера на машинці. Машинка гарна, все зроблено. Дякуємо Ярославу.
Що нам зробив машинку. Це у нас найкращий майстер в Познані і в регіоні. Це Citroen на старт. Приїхали в Познані, ось такий стадіон здоровенний, щоб зарядити нашого Citroen на такій зарядочці. Вона видає тут у нас 350 кВт. Дуже мощна, крутейша станція. Короче, время зарядки там півгодини, 40 хвилин. Зарядилось до 94%. Взяло 30 кВт. Пробуємо їхати, що тут наскільки вистачить. 94%, 306 км. Ну, побачимо, скільки по факту вистачить. Пробіг 859 км. Нова машинка. Короче, стартували ми в дорогу електричкою. 1100 кілометрів наше завдання. Побачимо, як себе поведе. На зараз маємо, грубо кажучи, 1090 кілометрів пробігу. Запас 320, 100% заряд батарейки. Перша підзарядка. Shell. Заряджаємося. Ми проїхали 200 кілометрів. Вот. У нас осталось 80 за... О, соточка вже запас ходу. Ми зараз заряджаємо нашу електричку. Вона тут у нас сама топова. Тут рядом просто стоять, ну, такі більш дешеві варіанти. То есть дивимося, більш дешевий тайканчик такий. Ну і Мерседес якийсь там з трьох букв AMG. Електричний Мерседес. Тут у нас на зарядке вже братство електричок. Наш Citroen, самий топчик. Тут AMG, такий Мерседес. Симпатичний. На стальових 22 дисках. Білий, на разных широких колесах. Вот. І тут ще підкотив такий Поршака на чорних-чорних дисках. Такий матовий.
Taycan Turbo. Дуже стильний дизайн. Я б його помив, звичайно. На таких супортах, тормозах, ну крутяцько. Поки двіж з зарядкою, ми зробимо розпаковочку ось такого матраса. Ми його купили в дорогу, так як у нас здоровенний салон, великий багажник. Ми зараз його розпакуємо, подивимося, наскільки він зручний. Тут зарядочка має бути від USB. Ось так. У нас матрас з такою нанотехнологією. Підключаємо. Ось наш павербанк. Чикс. Чикс. Підключається насос. О, підкачає. Нормальна фішка, не треба бути. О, така пауза. Ну, от такі нанотехнології. Так, у нас 85%, уже 23 кВт зарядка, якби слабенько. Тобто ми вирубаємо, їдемо далі. Чик, стоп. Дістаємо пістолет. Угу. Ще не віддає, ще мигає. Так, підзарядились 95%, 310 запас, на доми 3300. Все, їдемо далі. Робимо чергову підзарядочку і качаємо матрасика. Ось що у нас виходить. Матрасик накачали. Маємо одіялко, подушечку. Все. Все файно. П'ята ранку, маємо 67%, 200 км запас. Вирушаємо там, заправимося на більш потужній станції. Наступна заправка на Орлені. Ми тут купили 30 кВт. Тут одразу розраховуєшся і видається такий талон з кодом. Набираєш гарячу лінію, підключаєш і диктуєш цей код. Тоді тебе підключають і танкуєш. Тут станція на 100 кВт, трошки швидше нас зарядить. Ось так. Сподіваюсь, крайня зарядка. До кордону має вистачити. Ось така станція Елепорт, скачали додаток. Станція потужна. Ось зараз вона видає 107 кВт. Швиденько зарядиться. І доїдемо до кордону. А далі вже в Україні будемо заряджатися на наших станціях. Закінчили ми тут заправку. Швидко зарядилось, 36 хвилин. Тепер маємо. Стою в колейці, ще там три машинки попереду.
Оформились на Польщу. Їдемо на виїзд. Будемо виїжджати неньку Україну. Виїжджаємо в Україну. А тут, блядь, це просто пункт пропуску. А тут дороги нема, блядь, ями в коліна, блядь. Це просто піздець, по-другому не назвеш, блядь. Немає чим підсипати, блядь, просто ямище. На пів колеса, блядь. Кордон. Хто бував на кордоні, той знає. Самий приємний момент, коли оформився, коли в тебе на руках ось такий талончик, ти собі коробочку в драйв, чікс, гашеточку раз і погнав на виїзд. Це самий приємний момент. Самий приємний. Довбаний go to you. Вже в 10-й раз не можу, ставлю, не можу підзарядитись. Вже созванювався тут за номерами телефонів. Цей номер, цей. Я в шоці. Коротше, не можу зарядитись. По всій Європі їхав, Німеччина, Польща, нормально заряджався. Тут, блін, я не розумію, просто треш. Хай йому грець, блін. Так що в далеку подорож потрібно вирушати точно не на електромобіль. Заїхав в Україну, а тут на заправці, блядь, як, короче, Шанхай. Купа народу, купа автобусів, хер заїдеш, виїдеш, блядь. Це жесть. У нас осталось 10% 22 кілометри. Ледве дотягнули до Львова. Зараз будемо робити підзарядочку. Ось на цьому апаратику. На кінець-то знайшов зарядку, яка заряджає. Тут об'їздив парковку, це все. Ось CCS 2. Має близько 100 кВт, от пішла зарядочка. Зараз 17% 40 км. А так залишалось там щось 9%. Подвійна веселка, гарний знак. А ми біля епіцентра. Мабуть, самий великий епіцентр в Україні. Місто Львів. Всередині в епіцентрі масштаби просто вражають. Тут такий продуктовий маркет, кафешка стилова, дуже гарно виглядає. Потужно, потужно. Львів, кільцева вулиця, кільцева дорога, точніше.
Мотоцикліст, походу. Хто там ще? Це приємно.
Приємно, їдьте, колони великі і маленькі.
Приїхали на сертифікацію. Зараз знімаю. Ось тут проходимо сертифікацію. Далі їдемо на митницю оформлятися. Так, ми в сервісному центрі. Пройшли швиденько експертизу. Все зручно. Заплатив Приват24. Йдемо на реєстрацію. Ми знаходимося в сервісному центрі МВС. Ось отримали вже номерні знаки
Відвідувач з номером 49.
на наш Citroen і чекаємо на техпаспорт.
Підійдіть до адміністратору номер 11.
Маємо на руках техпаспорт.
Авто зареєстроване, всі щасливі. Машинка зареєстрована, техпаспорт ще гаряченький, зелені номери на наш Citroen. Ось ми його пригнали з Німеччини, розмитили, зробили сертифікацію і поставили на облік. Він чекає на свого нового власника. Кого цікавить пригон, підбір авто з Німеччини, звертайтесь. TopCar Хмельницький. Встановили номерний знак на Citroen. Все зелененький. TopCar, рамочки правильні. Ми в сервісному центрі, а тут така обстановочка. Тут машина реєструється, там експертний огляд. Тут можна каву випити, щось заплатити. На Мерседес подивитись гарно. Походу директора організації. Ось. Віддаємо нашу машинку. Сьогодні зареєстрували. Вже є новий власник щасливий, все протести, все подобається. Вже вчиться їздити на електричці.